Всім привіт! З вами я, Інфорд. Сьогодні я розпочинаю виживання в Майнкрафті. І так, це мій новий YouTube канал. Чому? Бо я старий YouTube канал не зміг підтвердити. Ну, не буду вас задержувати, а ми розпочинаємо відео. Зразу що починається виживання, це здобування дерева. Після того я почав роздивлятись територію, щоб знайти якусь шахту і там знайти залізо. Чекай. Опа, шахта. Але спочатку я вб'ю вівцю, щоб туди прийти. Після того я розглянув цю шахту і пригнув туди. Бля, я дебіл. І я случайно скрафтив три верстака. Після того, як я знов здобувши дерево, я знову спустився в шахту. Я копав собі тут каміння, я знаходжу собі шахту. Дійсно буде залізо. Камені, інструменти, і я хочу знайти собі вугілля, щоб пережарити їжу і цей смолоскипи. Після того, як я трохи мав смолоскипів, я спустився в цю шахту. Я случайно падаю в шахту і знаходжу вугілля. Ну, як скажу, ніштяк. А після того, як впав в цю шахту, я знаходжу залізо. Це для мене була перемога. І я ще знайшов залізо. То, як я трохи здобув залізо, і я почав вилазити з цієї шахти. Це, що ніде не бігали ніякі ці дружелюбні моби, мені прийшлося би вбивати зомбаків, щоб вибити собі хоча б чуть-чуть їжі. Зомбака я почав його вбивати. Але через те, що в мене дуже сильно почав підлагувати телефон, я чуть не помер. Після того я просто закопався в якусь нору, і я почав чекати дня, бо я чуть не помер. Ну, через те, що я добув дерево, я тепер зміг собі зробити наконець-то щит. І я зробив собі одне відро на запас, а трохи заліза лишив я на запас. І я побачив, що вже наступає день. І я дуже сильно обрадувався. Монстри, я вибіг на охоту за мобами.
Побачивши вовка, я почав його приручати. І він всі кістки з'їв. Я цього не прощаю, але через те, що в мене було мало хавки, я його простив. У мене вже ХП є, тепер можна помстити. Після довгенького часу я вже знайшов собі ту шахту грьобану. Щоб було краще видно, я поставив в своєму текстурпаці, ну, не в своєму, а, ну, коротше, я поставив в одному текстурпаці на максимум. Але що не нравиться мені в цьому двом, ну, на максимум, це коли ти ставиш смолскіп і отака, отак, бляха, так світить, як не знаю хто, як лава. Чекайте. Дивіться на цей досвід. Ніби якісь очі. Так безопасніше з смолскіпами. Я не всрався. Я не всрався. Ах, лава. Ла-ла-ла-лава. Ла-ла-ла-лава. Чі-чі-чі-чикен. Стіл. Упс, я вам тут не буду мішати, добре? Ну, не буду вам мішати, ви тут займайтесь, займайтесь. Я не буду вам мішати, чесне слово, чесне, чесне слово. Займайтесь, займайтесь, я не буду вам мішати. Діаманти! Ну да, знайшов діаманта, а в мене півсердечка, навіть трохи більше.
Я живий. Я живий. Я живий. Ну, думаю, на цій ноті я буду закінчувати відео. Ви зараз питаєте: "Інфо, чому таке мале відео?" Перше, це відео мало, ну, воно не було в мене в заготовці. Це відео було створене, щоб просто, ну, новий канал не був таким пустим. Ну що ж, друге відео буде настільки великим, як я зможу його створити. І підписуйтесь на мій телеграм-канал. Дякую за перегляд.